Моє шанування, я Максим Крапівний. Президенти США Дональд Трамп та України Володимир Зеленський під час особистої зустрічі сімнадцятого жовтня, вже у цю п'ятницю у Білому домі, говоритимуть про те, яку зброю необхідно надати Україні для протистояння російській агресії. Пише видання Axios, повідомляє цю інформацію і наводить пряму мову одного зі співрозбі... співрозмовників порталу. Він заявляє, є певні питання, які не можна обговорювати телефоном. Тому, власне, це і є мотивом, щоб зустрітися. Тому що ми розуміємо, напередодні цієї зустрічі, буквально за п'ять-сім днів, було дві телефонних розмови під час двох днів поспіль президента України і президента Сполучених Штатів. І от вони призвели до того, що вони будуть зустрічатися. Ну, очевидно, що коли відбувається одна розмова, потім наступного дня ще одна розмова, і потім через тиждень вони зустрічаються, це свідчить про те, що є про що домовлятися, є предмет розмови. Тобто це не просто зустрітися, поговорити, це, очевидно, визріло якесь рішення, яке треба узгодити. Тож, давайте пройдемось по деталям. За даними видання Axios, зокрема, на зустрічі йтиметься про те, чи потрібно надати Україні американські далекобійні ракети «Томагавк». Очікується, що Зеленський прибуде до США шістнадцятого жовтня, тобто напередодні. Також зазначається, що з тринадцятого жовтня у Вашингтоні має перебувати керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який має підготувати усе до візиту Зеленського. Також говоритимуть про те, як президент Сполучених Штатів і президент України можуть змусити російського лідера сісти за стіл переговорів. Очевидно, що зараз буде діяти аргумент сили, тобто, а не аргумент слів, як це було в усі попередні рази, коли Трамп зустрічався з Володимиром Путіним. І будемо сподіватися на результат цієї зустрічі і на те, що нам дійсно нададуть далекобійну зброю, якою ми зможемо тиснути на Росію разом зі Сполученими Штатами. Що про це каже сам Володимир Зеленський? Його цитата. «Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту». Зеленський також повідомив про інші важливі зустрічі, у тому числі з деякими оборонними компаніями і, зокрема, з сенаторами і конгресменами. Головна тема – протиповітряна оборона, наголосив Зеленський. Давайте по цих двох пунктах пройдемося. Треба обговорити послідовність кроків. Тобто, очевидно, як я сказав раніше, визріло якесь рішення і треба узгодити алгоритм дій, за яким будуть йти дві держави – Україна та Сполучені Штати. Будемо сподіватися, що у Дональда Трампа змінилася не лише риторика, тобто не лише словесно він буде тиснути на Росію, але і якимись конкретними суттєвими кроками. І саме цьому буде присвячена зустріч. З приводу протиповітряної оборони, очевидно, мова йде про комплекси «Петріот», які, можливо, будуть додатково надані Україні для того, щоб захищатися від російських ударів. Давайте окремо поговоримо про реакцію росіян. Про реакцію росіян не стільки на цю зустріч, скільки на те, що на цій зустрічі може бути ухвалене рішення про надання України, Україні томагавків. Тож, Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни змінюють свої наративи. Так, тринадцятого жовтня заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв заявляв, що Росія не здатна буде розрізнити ракети «Томагавк» у польоті, озброєні ядерними або звичайним корисним навантаженням. А Сполучені Штати нібито контролюватимуть пуски українських е, ракет «Томагавк». Відтак, за його словами, Росії доведеться реагувати на такий сценарій, і поставки США «Томагавків» до України не будуть вигідні нікому. Ну, давайте розшифруємо це з такої чиновницької мови на більш е, просту людську. Медведєв каже, дивіться, значить, якщо будуть томагавки в Україні і вони будуть запускатися по території Росії, а ми знаємо, що томагавки можуть нести ядерний боєзаряд, то ми будемо відповідним чином реагувати на це. Тобто це така ескалація вже з, з таким певним ядерним шантажем. Тобто ми не можемо розрізняти, ми не знаємо, чи будуть там контролюватися або не контролюватися американцями запуски українських томагавків, ну, американських, які стануть українськими. І відтак Росії доведеться реагувати. Ну, по-перше, давайте скажемо про те, що це вже енна реакція на томагавки, тому що насправді, якщо ви пам'ятаєте, була дуже яскрава інша реакція Росії, коли вони теж заявляли про те, що це буде ескалація і що запуск американських ракет з території України по Росії буде розцінюватися як виклик з боку США по відношенню до Росії, і нібито це буде певне там оголошення війни Сполучених Штатів проти Росії. Подивимося, як це буде працювати, але от зараз змінюються наративи, і чому вони змінюються? Вони змінюються, тому що росіяни, очевидно, бояться томагавків. Тобто, якби для них це було безпечно, то, очевидно, такої б реакції не було. Рухаємося далі. Інститут вивчення війни вказує на заяву президента США Дональда Трампа від дванадцятого жовтня, де він сказав, що повідомить президента Росії Володимира Путіна про плани надати Україні томагавки, якщо Москва відмовиться вести переговори про припинення війни. Тобто Дональд Трамп прямим текстом заявив, що він попередить російського лідера про те, що буде поставляти нам томагавки. Поки що нічого не відомо, чи будуть вони поставлятися чи ні. За оцінкою Інституту вивчення війни, заяви Кремля від тринадцятого жовтня про труднощі з розрізненням ядерного та звичайного корисного навантаження знаменують переломний момент у інформаційній кампанії з метою переконати Вашингтон не надавати ракети. Власне, те, що я сказав до цього. Аналітики припускають, що Кремль змінює свої наративи після публікації у Financial Times, за якою Сполучені Штати нібито почали надавати Україні розвідувальні дані для сприяння кампанії України з далекобійних ударів по енергетичному сектору Росії, в тому числі нафтопереробних заводах. Ми бачимо, що є прильоти на, на, на російські ен пе зе, тому ця інформація схожа на правду. І водночас дослідники нагадали, що до подібних інформаційних кампаній, тобто цей весь шантаж, Москва вдавалася і раніше, коли йшлося про передачу Україні систем «Атакамс» і «Хаймарс», і винищувачів еф шістнадцять та танків «Абрамс». Тому ось так на сьогоднішній день реагує Росія. Що можна сказати? Дуже вони не хочуть, щоб у України з'явилися томагавки, тому що, очевидно, розуміють, чим це може закінчитися. А формула, коли є томагавки плюс є розвідувальні дані, це взагалі вибухова в прямому і переносному значенні суміш. Давайте поговоримо про самі томагавки і яку кількість нам можуть надати. США зможуть поставити Україні лише від двадцяти до п'ятдесяти ракет «Томагавк», що суттєво не вплине на динаміку, на динаміку бойових дій та ситуацію на полі бою. На цьому наголосила директорка оборонної програми в аналітичному центрі американської безпеки, звати її Стейсі Педдіджон. Це повідомляє Financial Times. Хоча далекобійні ракети можуть доповнити власні ударні дрони та крилаті ракети України великої дальності, у великих комплексних залпах із більшим ефектом вони все одно будуть дуже обмеженою можливістю, безумовно недостатньою, щоб забезпечити тривалі глибокі удари по Росії, додала Стейсі Педдіджон. Водночас колишній чиновник Пентагону, а нині співробітник аналітичного центру Марк Кансіан заявив, що США мають загалом чотири тисячі сто п'ятдесят ракет «Томагавк». Проте у двадцять другому році Пентагон придбав лише двісті ракет та вже витратив понад сто двадцять. Водночас Міністерство війни США запросило фінансування лише для п'ятдесяти семи додаткових томагавків у своєму бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. Пентагон, за даними видання, відмовився коментувати, скільки ракет він має в наявності. Офіційної інформації немає, ця інформація надходила від е, інсайдерів. Тому ось така ситуація. Знову ми впираємося в те, що є ефективна, е, гарна зброя, але справа не лише в зброї, а в її кількості. Це залишається інтригою. Як, власне, залишається інтригою і перше питання, чи все-таки нададуть нам томагавки? Це перша інтрига. Друга інтрига, скільки ж нам нададуть цих томагавків?
Сподіваюся, що ми про це дізнаємося вже в п'ятницю ввечері. Раніше повідомлялось, що в США показали нову наземну пускову установку X M A V для крилатих ракет «Томагавк», яка може нести чотири одиниці озброєння одночасно. Це я вам зачитав останній абзац публікації щодо томагавків. Це теж може свідчити про те, що передача готується, тому що випробовуються чотири установки наземного базування. Нам, як відомо, тут з України, з підводних човнів томагавки неможливо буде запускати по території Росії, а от що стосується пускових установок наземних, я думаю, що, в принципі, це було б цілком реально зробити. Ось такі новини, ось так реагує Росія. Зустріч буде в п'ятницю, ще раз повторю, ми будемо за нею стежити, будемо коментувати. Я думаю, що ми навіть зробимо прямий ефір з експертом-міжнародником для того, щоб розібрати по гарячих слідах цю зустріч. Дякую вам.